Поставити проект нашого рішення в цілому за те, щоб його прийняти. Хто за те, щоб прийняти запропоноване рішення і запропонований додаток до цього рішення звернення, прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Дякую. Хто утримався? Чи можуть голови лічильних комісій обласної, районних і міських рад подати кількість тих, хто був проти і утримався? Немає. В такому разі рішення прийняте, з чим я вас і вітаю. Якщо в нас не було тих, хто були проти чи утримались, зрештою вони можуть зголоситися, щоб не було помилки у оформленні нашого рішення, то я оголошую, що з семи шести присутніх депутатів обласної ради за рішення проголосувало сімдесят шість. сорок шість Івано-Франківської міської ради проголосували сорок шість. тридцять Калуської міської ради тридцять за. сорок Коломийської міської ради сорок за. двадцять вісім Яремчанської міської ради двадцять вісім за. Богородчанської сорок п'ять Богородчанської районної ради сорок п'ять за. дев'ять Верховинської районної ради дев'ять за. п'ятдесят шість Галицької районної ради п'ятдесят шість за. тридцять чотири депутати Городенківської районної ради тридцять чотири за. тридцять сім депутатів Долинської районної ради тридцять сім за. тридцять чотири Калуської районної ради тридцять чотири за. п'ятдесят п'ять депутатів Коломийської районної ради п'ятдесят п'ять за. двадцять два депутати Косівської районної двадцять два за. сорок дев'ять депутатів Надвірнянської районної ради сорок дев'ять за. п'ятдесят п'ять депутатів Рогатинської районної ради п'ятдесят п'ять за. п'ятдесят три депутати Рожнятівської районної ради п'ятдесят три за. тридцять сім депутатів Снятинської районної ради тридцять сім за. шістдесят депутатів Тисменської районної ради шістдесят за. тридцять дев'ять депутатів Тлумацької районної ради тридцять дев'ять за. Наголошую ще раз, що дев'ять депутатів Верховинської районної ради і двадцять два депутати Косівської районної ради присутні тут як учасники депутатських зборів. Від Болехівської міської ради не зголосився жоден кандидат. Отже, відсутні представники Болехівської міської ради, всі решта рад Івано-Франківська обласна, районні і міські трактуються як ті, що провели спільну сесію і прийняли відповідне рішення. На цьому порядок денний нашої спільної сесії вичерпаний і оголошується сесія закритою.